Якщо є смарт-продажі, на роботу вже точно можна не ходити.
Якщо ви продавець, то ну без вас точно ніяк в магазині. Але якщо ви якийсь там топ-менеджер або директор, то в принципі вам ходити немає ніякого сенсу, тому що смарт-продажі вам прийшли сповіщення. І коли відбуваються продажі, ви в реальному часі бачите, як змінюються циферки, і це для багатьох ну просто якась магія, яка стоїть на столі.
Я не знаю, ваша система там замінює бухгалтера, кур'єра, не знаю, ще продавця фактично. Може, я не знаю, там, щоб каву готувало, пиво приносило, газети, не знаю.
У нас є спеціально згенерована радіодоріжка, яку можна включити у себе в магазині, щоб не підбирати там якусь музику. І для того, щоб кавоварка зварила каву, я думаю, що ми теж зможемо це все запустити.
Після запуску смарт-продажі клієнти самі дзвонять і просять щось купити.
Ой, я вам більше скажу, клієнтам вже не треба дзвонити, тому що у них є, по-перше, у них є каталог, в якому вони можуть просто натиснути і замовити цей товар.
Система приходить.
Тут вам тільки залишається заповнити товарами ваш магазин.
Друзі, от такі вони, смарт-продажі.